Вітаю вас, козероги! Молодик 6 червня 2024 несе нам запальну, таку жагучу комунікаційну енергію перемін разом із Юпітером, Меркурієм, Венерою в цьому знаку, звісно ж, і Луна, і Сонечко там, і наслідки докладених наразі зусиль, тих всіх знань, тих людей, які будуть приходити до вас, нести вам новини і все те нове, що ви створюватимете, відгукнеться у середині грудня 2024-го. Багато корисної, цікавої інформації у моєму загальному відео до цього молодика, а також у відео на червень місяць і у відео про транзит Юпітера по близнюкам. Будь ласка, кому цікаво, потрібно, корисно, переходьте за посиланнями. Також підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, оскільки публікую ще й дописи. Також в Інстаграм, загалом максимум інформації буде нижче. Так от, козероги, для вас цей молодик у шостому секторі гороскопа. Маса новин, маса людей, маса спілкування по зміні звичок, зміні способу життя, зміни звичного ходу взагалі подій, роботи, того навантаження звичного, можливо, стосовно ваших близьких, коло обов'язків змінюється. Стан здоров'я, наприклад, зараз вимагає від вас шукати якусь нову інформацію, нові люди з'являються, які несуть вам новини стосовно цього, нові лікарі, новий спосіб діагностування, лікування, профілактики, а також нові домашні тваринки, наймані працівники, або ви в якості найманого працівника шукаєте нині роботу, у вас декілька пропозицій. Також можливість познайомитися, це такий щасливий час, дуже сприятливий, легко і невимушено вступити у контактність із іншими людьми на вашому робочому місці, або просто в пошуках роботи, коли ви ходите на співбесіди, або коли ви розвозите дітей, наприклад, з гуртка на гурток, або ж просто у кав'ярні. Одним словом, нічого спеціального придумувати не потрібно, можна познайомитися наразі за таких умов навіть. Так от, молодик несе нам потребу у транспорті, приміром, потребу у новому телефоні, потребу поїхати, замовити квиток. Це може бути перший переліт, наприклад, поїздка також за кордон, взагалі пошук роботи або видозміна напрямку діяльності, або потреба у тому, щоб змінювати своє життя. Ви шукаєте таких людей, вони приходять у таке життя, які живуть по-іншому, вам це стає цікаво. Ви збираєте інформацію, у вас багато контактів додається у телефонну книгу.
Стосовно таких людей також нові навіть додаються соціальні мережі, тому що вам потрібно якби і Facebook, і Instagram, і Viber, і WhatsApp, і ще що можливо і неможливо, і скрізь бути, і скрізь бути на зв'язку, оскільки ваша присутність в цих соціальних мережах буквально обов'язкова. А також ситуації, пов'язані із станом здоров'я. Так чи інакше, ви хочете з'ясувати, наприклад, причину чи погіршення вашого стану здоров'я, або ж те, щоб розібратися, до якого спеціаліста вам звернутися, приміром. Також, козероги, по такому молодику ми можемо домовлятися, ми можемо знаходити таких людей, здійснювати поїздки, перший візит, наприклад, переліт якийсь, поїздка потрібна, сконтактувати, знайти потрібне житло, наприклад, або таку людину, яка відгукнеться на нашу пропозицію. Крім того, подарунки, а також це можливість продати, купити вигідно, приміром, отримати якісь фінансові бонуси за нашу роботу. А можливо, нам навіть доплатять, наприклад, або просто ми зможемо працювати на якійсь роботі, поки не знайдемо іншу. Тобто ми маємо можливість перекривати собі якби поточне життя, поки ми ще не вийшли на іншу роботу, в іншу організацію. Також для вас, козероги, це багато різних справ, пов'язаних із дітьми і поїздок, приємні якісь події, приємні перспективи, трати на дітей або продаж, ви щось продаєте дитяче і купуєте теж для дітей, або ж просто купуєте, вкладаєтеся в цю сферу вашого життя. Також це якісь приємні вашому серцю події, приємні покупки, приємні подорожі. У зв'язку з цим рекомендую, козерожки, вам з'їздити в такі місця, спілкуватись з такими людьми, просто окунати себе в таку атмосферу сюрпризів, хай невеличких, але подаруночків обов'язково, щось таке обов'язково контактне дарувати собі, щоб ви готові були до подальших перемін. Якщо вам для цього потрібна флешка, або потрібен вам, щоб у вас інформація зберігалась, ви були спокійні, або пауербанк, або нові навушники, якісь аксесуари, або вам потрібні ручки, або там планшет графічний, чи ще щось таке, що утримує вас в готовності до всього нового, то, будь ласка, це придбайте, наскільки це можливо, або ж просто дайте таку заявку, да, у Всесвіт, що вам така річ потрібна серед свого найближчого оточення. І знайдуться такі люди, які вам у цьому посприяють. Комусь ця річ буде не потрібна просто, або ноутбук, наприклад, і він вам продасть за півціни умовно, просто тому, що йому не потрібно, він рад, що цей продаж взагалі здійснився, а ви раді, що у вас ця річ взагалі опинилася саме в потрібному місці, в потрібний час, бо до основного ноутбука ви не можете наразі дістатися, а вам потрібно працювати.
Також, козероги, якщо у вас сформувалась заявка на кардинальну переміну вашого життя, і вона передбачає зараз зміну роботи, відмову від якихось певних звичок, або ж перехід від обов'язків, які стосувалися в більшій мірі інших людей, на свої власні вібрації, і ви маєте на меті розібратися з якимись домовленостями, чи то усними, чи то письмовими, щоб працювати більше на себе і за своїми власними бажаннями, аніж по мірі виконання якихось зобов'язань стосовно інших людей, то це все саме той вдалий час, щоб порозумітися, закріпити ці домовленості, або ж домовитися про це, як ви можете комбінувати ті послуги, які ви надаєте з тих чи інших причин, або зобов'язані просто виконувати обов'язки стосовно ваших близьких, ваших дітей, членів вашої родини, пов'язувати це обов'язково із відчуттям перспективи, щоб у цьому от транзиті і Плутона по Водолію, Юпітера по Близнюкам, щоб у вас не було відчуття загубленості, і море інформації, і суспільний рух, який несе просто такими хвилями і таким потоком у якесь невідоме майбутнє, що про стабільність годі й говорити. Та ще й Сатурн у рибах, там взагалі нічого докупи не збереш. Це колосальні зусилля треба до того прикладати. Тому, козерожки, я вам рекомендую щось таке стабільне обов'язково щодня застосовувати. Якщо ви вчите мову, приміром, нехай це будуть якісь щоденні невеличкі оповідання в тому блокноті, зошиті, який вам подобається вашою улюбленою ручкою, або ви будете якийсь аудіоформат наговарювати, або ж це буде якийсь посібник, якийсь курс, щось те, що формує перед вами перспективу обов'язково і дає відчуття того, що ви обов'язково до всього доберетеся, все здійсните і не згаєте час. Також по цьому молодику бачимо і Венеру в якості творця. Все те, що ви замислили створити, що по вашому погляду якнайкраще має відповідати вашим запитам, якісь гарні звички. От, приміром, так, як вивчати мову, да, і ви щодня пишете невеличкі оповідання, так звичка до усього. Це харчові звички, якась звичка відмови від паління, пити більше води, також займатися спортом, ходити більше пішки. Загалом все те, що ви вважаєте за потрібне і бажаєте запровадити. Це може бути навіть переїзд в іншу країну, і ви вже знаходитеся на шляху формування в собі потреби робити щось по-іншому, оскільки розумієте, що таке звикання поступове до іншої культури, до іншого способу життя приведе вас до того омріяного майбутнього.
Також по енергії молодика бачимо, козероги, квадратуру від вашого управителя в третьому секторі гороскопа до всього скупчення планет у шостому. Про це нам говорить перш за все про те, що із великою купою інформації, великим потоком людей, розрізненою інформацією, дещо хаотичною або поверхневою, ваше розуміння того, що потрібно вам, яку вам, наприклад, поїздку, як домовитися, як туди дістатися, як замовити квиток, як продати товар, кому продати, або за яку ціну вигідно купити, наприклад, або як здійснити безпосередньо переїзд, чи беруть вас вже на роботу чи ні, коли саме відбудеться прийом, наприклад, на роботу, видача робочої, наприклад, візи, або трудової книжки, або коли погодяться на якийсь певний ваш крок, коли вже буде зарплата, коли ви почнете заробляти. Ось цим всім може ніяк не устатковуватися те, що ви розумієте під послідовністю, під структурованістю, дисциплінованістю і взагалі якимось певним хоча б графіком. Ось тут можуть бути внутрішні невідповідності. Однак ми враховуємо, що, по-перше, це не тривалий час займає, тому не зосереджуємося занадто на цих всіх перепонах. А по-друге, ось ця поверхневість, яка пануватиме зараз у сфері вашого робочого спілкування, у сфері ваших колег, всього того, що дає вам відчуття послідовності щоденного руху, виконання рутинних дій і дає вам графік наступного дня. Ось тут ви розберетеся, що ж таке обіцянки, ті люди, на кого можна покладатися, хто дійсно та людина, яка може виконувати покладені якісь обов'язки, з ким можна якісь договірні, наприклад, укласти навіть документи, можливо, це будуть усні або письмові домовленості, хтось щось може профінансувати, або це також по шостому сектору гороскопа це борги, якісь певні такі зобов'язання, можливо, хтось зможе вам вчасно позичити гроші. Ви можете, до речі, наперед прозондувати ґрунт і домовитися з людьми у випадку, якщо у вас ось у той період червня, про який ми говорили в місячному прогнозі, буде якось колихати, да, в ті сторони, що ви будете почувати себе невпевнено, то от тут вас люди підтримають. Ви можете так собі підстелити дещо соломку. Також це взагалі можливість сподіватися на якийсь певний розпорядок, на якісь виплати, наприклад, те, чого ви зараз не відчуватимете по факту. Тому зважайте на ось такий час. Однак обов'язково ці переміни виведуть вас до якісного спілкування, козероги. Необхідно просто якби перелаштуватися зараз, але це Неодмінно потрібно, вам це важко, але ви багато в чому відчуваєте цю потребу, оскільки тривалий час до відкриття Урана управителем водоліїв був також Сатурн. І тому зараз ви отак у цій же зв'язці можете в собі народжувати ці якості, якості бажання перемін, або ж якщо це небажані і дуже важкі переміни, прийняття їх і реагування на них ще завчасно, оскільки ви вже займаєтеся процесом формування нової стабільності. Також звернемо увагу, козероги, на квадратуру від Плутона у Водолії, у вашому другому секторі гороскопа, до Марса, який 9 червня переходить у знак зодіака Тілець у ваш п'ятий сектор гороскопа. Ось тут фінанси, фінансові якісь гойдалки, такі невизначеності, фінансовий тиск, який штовхає вас на відмову від якихось послідовних кроків у тому, що ви робите стосовно дітей, стосовно вашого бізнесу, стосовно, наприклад, здачі житла в оренду, ремонту вдома, або, наприклад, будь-що, що вам до вподоби, навіть спілкування з приємними людьми, якісь проекти, на які ви наважуєтесь, все те приємне, що вам до душі. Якщо ви навіть ремонтуєте якісь певні предмети ваші побутові, і вам подобається ось так сконцентруватися і зайнятися цим питанням, то вас зараз нестача коштів просто вибиває з того, щоб ви могли на цьому зосередитися. Якщо навіть це відпочинок, якщо це поїздка якась, якщо це переміни на краще, вони все одно ставлять вас в умови фінансової залежності від того, скільки у вас в наявності грошей, наскільки регулярно вони будуть надходити, чи не будуть вони затримуватись, чи не зависнуть транзакції. Тобто, загалом, звертайте увагу, козероги, на це питання. Я вам по цьому молодику, козероги, бажаю усілякого сприяння енергії близнюків, сформувати таке коло оточення, щоб воно було настільки якісним, наскільки вам потрібно і наскільки зможе відгукнутися вам у подальшому тими колегами, тими керівниками, тим взагалі колом спілкування, щоб ви могли налагодити те життя, про яке мрієте, яке буде дійсно для вас стабільним, конкретним, структурованим і зрозумілим. Дякую вам, козероги, і до зустрічі!